Привіт з виставки «Агрітехніка». Сьогодні я хотіла б представити вам ще одну нову машину – просапний культиватор ROWLINER. Ця машина має від шести до восьми рядів, шириною міжрядь сімдесят п'ять і вісімдесят сантиметрів і дванадцять рядів шириною міжрядь сорок п'ять і п'ятдесят сантиметрів. Робочі органи встановлені на довгому паралелограмі. Це забезпечує дуже точне копіювання поверхні ґрунту. На кожному елементі ми можемо встановити від трьох до п'яти вібруючих лап. Для адаптації до різних потреб є кілька опцій, таких як захисні елементи, різні типи лап і пальцеві прополювачі на кінці машини. Кліренс рами становить близько сімдесяти сантиметрів. Це дозволяє працювати до або відразу після закриття полотна, а також на різних культурах, таких як соняшник або кукурудза. Спереду у нас також є спеціальне обладнання. Це система автоматичного керування RowLink, про яку я зараз розповім більш детально. Камера з високою точністю направляє підгортач уздовж посівів за допомогою рами з боковим зсувом. Рама бокового зсуву має зсув на двадцять п'ять сантиметрів з кожного боку. Це дозволяє працювати дуже близько до рослин з високою робочою швидкістю, а також забезпечує надзвичайно комфортні умови для оператора. Крім того, ми також пропонуємо для цієї моделі функцію управління секціями для підгортача та лапового прополювача. Дякую вам за перегляд відео і до зустрічі!